Я боєць одної з бригад десантно-штурмових військ, позивний Лисий. Е, Працюємо на протитанковій установці «Скіф». Е, Нещодавно була знищена ворожа техніка Б Б три. Зброя дуже ефективна. Що можна сказати? Працюємо на до п'яти кілометрів. Ось, е, наша задача — виїхати скритно, замаскуватися, вишукувати цілі. Е, Якщо є піхота, передаємо е, координати, по якій працює наша ж артилерія. Е, Щоб стати е, противотанкістом, для цього потрібно велика витримка, незважаючи на погодні умови, сидіти, вичікувати ворожу техніку, і не тільки ворожу техніку, так що і живу силу. Е, Ось, е, багато треба терпіння, ну, учитися, якби, щоб знищувати російського окупанта, який прийшов на нашу землю, яку треба, потрібно нам захищати та звільняти. Я горжусь, що я служу в рядах е, десантно-штурмових військ. Слава Україні! Смерть ворогам!